Він наче піднімався, ну так здавалося.
Криша горить, розбито все на світі, тіла тут.
А скільки вибухів чули? Один, два? Один. Середа, 18 січня, восьма ранку. Гелікоптер разом з керівництвом МВС на борту летить в одну з гарячих точок російсько-української війни. Ми знаємо точно зі свідчень очевидців, що гелікоптер летів з цього напрямку, тобто з північної частини міста, від Броварського лісу, тобто від житлового масиву Троєщина. Політ проходив на невеликій висоті посеред житлової забудови. Що сталося далі? Рух вертольота пролягає з Києва до Харківської області. Над Броварами він несподівано втрачає висоту і падає на житловий квартал міста на розі вулиць Петлюри та Незалежності. Основна частина на дитячий садок Гвинтова відлітає на кілька сотень метрів. Якимось чином тіла кількох загиблих разом з гвинтом гелікоптера впали на під'їзд житлового будинку. Це в кількох сотнях метрів від падіння основної частини гелікоптера, ось там, де знаходиться кран. І питання, чи сталося це розділення повітряного судна ще в повітрі, чи вже на землі. На борту, крім трьох членів екіпажу, був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін, держсекретар міністерства Юрій Лубкович та ще кілька посадовців МВС. Всі загинули. Крім того, аварія забрала життя п'ятьох жителів Броварів, серед них однієї дитини. Але що стало причиною катастрофи? Чи могли погодні умови спричинити трагедію? Місцеві кажуть, вранці був дуже сильний туман. На підтвердження ось це відео, яке фактам тижня передали очевидці.
Десь верхушки дев'ятиетажок були вже трохи в тумані.
Тобто він якраз дахи закривав, да?
Туман?
Да.
Скоріше всього, да. І вище вже туман був густіший.
За однією з версій, пілоти просто могли не помітити якусь доволі високу будівлю, бо не було видно сигнальних маячків.
От стоїть висотка. Світла не було, туман був дуже густий зранку. На ній не світиться маяк, який повинен світитись. І ми щось думаємо, що він, мабуть, не побачив цей дім і якось вільнув і втратив кермування.
І таких будівель тут декілька. На шляху гелікоптера до дитячого садка були три багатоповерхівки: біло-жовта, жовто-коричнева і ось ця біло-зелена. Вони виділяються на тлі всіх інших будівель, і саме їх верхівки були закриті туманом. Але це не єдина версія.
Та досвідчені пілоти навряд чи могли би не помітити великий будинок навіть в густому тумані. І звідси друга версія, на її підтвердження – слова одного зі свідків трагедії.
А бачив вертольот, я служив в авіації, нездраво летить так. Ну, якось так низько, туман і темно було. Але ми збавили висоту із-за того, що туман. Я з ними діло мав, служив в морській авіації на севері. Ну, знаю їх звук, висота невелика, і якось так рьов двигателя,
Але що могло піти не так? Звідси ще одна версія про нібито диверсію. По-перше, гелікоптер розділився на дві частини під час аварії. По-друге, свідки, яких ми опитали, вказують на неймовірно їдкий дим, який відчувався одразу після того, що сталося.
Горіло все, винесло там все, і горіло непосредственно там внутри садика. Все горіло, потому что мы побежали еще в другое крыло, но туда уже не получилось залізти, потому что був уже сильний дим. Я там буквально побув 5 минут, бо там невозможно знаходитися було.
Версію про те, що гелікоптер могли збити, очевидці спростовують. Кажуть, вибух був один. Тоді, коли гелікоптер вже впав. А скільки вибухів чули? Один, два?
Один. Один, один.
Один.
Потім уже, коли горіло, щось вибухнуло вже в самому садику там.
Спочатку дуже близько вертоліт, що ми думали, що це мопед летить на наш будинок вже. І все, і потім вибух і зарево.
бабах, ну, типу як, знаєш. Ну, не зрив. Зрива не було такого, як зрив нам сильний, не було цього гула. А як хлопок.
Наразі слідчі вивчають усі ці версії, при цьому не відкидають і те, що гелікоптер могли умисно знищити. Деталі розслідування поки не розголошують. Сергій Костеж, «Факти тижня».